Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Римський Лаціо у себе вдома. Команда Бароні приймала Аталанту Джанп'єро Гасперіні один один, мої любі друзі. Команди розписали бойову нічию. На гол Деле Башару відповідає Брешаніні. Сьогодні я хочу, друзі, про даний матч поговорити. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів Аталанта. чотири два три один стартова розстановка господарів. Проведел у воротах, Романьолі, Хіл захисники. Ну, Тавареш, Марушич по флангах, Равелла, Матео Гендузі центральні опорні півзахисники, Делебешеру центральний атакувальний півзахисник, Дзакані, Чауна по флангах та Кастельянос у нападі. Це стартова розстановка Лаціо. Аталанта три чотири один два. Стартова розстановка у гостей, Карнесекі у ворота, Хін, Джимсіті, Калашинац, трійка захисники, Федерсон, Мартін, Дерон, півзахисники, Біланова, Запакост, латералі, а Маріо Пашаліч, ну, скажімо так, центральний, ну, скажімо так, ложна дев'ятка, Декетеларе, Лукман у нападі, це стартова розстановка Аталанти. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, Лаціо непогано розпочала команда Бароні. В принципі, Лаціо мені більше сподобався за Аталанту перші хвилин так двадцять п'ять. І справді в Лаціо більше що виходило, ні моменти були в Лаціо. Не можу сказати, що якісь були гольові нагоди, але в принципі атаки Лаціо були непоганими. Ну і ось вона, двадцять сьома хвилина матчу, Лаціо забиває гол! Равелла! Дуже здорово взагалі римляни виграли підбирання на центрі поля. Равелла запускає ідеальну, ідеальну взагалі то передачу та у Ніколи Равелла та вийшла ідеальна взагалі передача від Равелли. Ідеальна передача, яка виводить Делебешеру один на один, а той пробиває та забиває. Забиває та виводить Лаціо вперед. Дуже здорово взагалі то Делебешеру також цей м'яч дуже здорово упіймав, вийшов один на один, прокинув собі дуже здорово м'яч на хід. Вийшов один на один та переграв вратаря Аталанти. один нуль, римська команда повела в рахунку, ось, до речі, емоції Джанп'єро Гасперіні. І справді в Лаціо більше що виходило. І справді, я вважаю, що Лаціо перегравав Аталанту у першому таймі. Аталанта е, після пропущеного голу м'ячем стала більше володіти. В принципі, Лаціо, так знаєте, відійшов. Команда розпочала діяти так на контратаках. Джанп'єро Гасперіні одразу ж реагує. На сорок шостій хвилині Куадрадо міняє Дзапакосту, Косуну міняє Хіна. Ось, тобто одразу ж такі заміни від Аталанти, там ще і Самарджич поміняє Пашаліча.
А у другому таймі Аталанта більше моментів розпочала створювати, і воротар Лаціо в гру розпочав вступати. Там був супершанс на початку другого тайму, коли була подача з лівого флангу, і футболіст Аталанти головою замикав там на дальній стійці, пробив повз ворота. Тобто Аталанта, в принципі, додала у другому таймі, в цілому Джанп'єро Гасперіні випустить ще Нікола Дзаньоло, Брішані, ось Косуну ще вийде, Самарджич, ось, ну, Квадрадо ми вже казали. А Пелегріні, Ісаксен, Діа, Кастровіллі вийдуть в Лаціо. Лаціо також були, в принципі, нагоди, там були контратаки, щоб забити другий гол. То таки Делебешеру, якщо не помиляюсь, також був схожий ось епізод, також вийшов один на один. Але на цей раз там вже воротар Лаціо, перепрошую, воротар Аталанти, зміг відбити його удар. Там ще, до речі, в Аталанти, пригадується, був момент, коли там після подачі там Квадрадо майже м'яч в сітку воріт не добив, там і стійка була. Тобто Аталанта була близькою для того, щоб рахунок зрівняти, і все-таки Аталанта зрівняє рахунок. І все-таки Аталанта заб'є. І все-таки заб'ють е- гості. Ідеальне взагалі там закидання було від футболіста Аталанти. Якщо я не помиляюся, я можу, звичайно, ще помилятися. Е- то це ось е- Самарджич, таке в мене відчуття, закинув, віддав якусь просто неймовірну взагалі передачу на Адемоту Лукмана, який виходив один на один, а той віддав на порожні ворота на Брішані, на Брішаніні, перепрошую. Дуже здорово розіграли футболісти Аталанти цю комбінацію. Ну і в кінці кінців один один. Аталанта рахунок матчу зрівняє, і Аталанта хотіла перемогти, але в кінці кінців бойова нічия один один. Друзі, якщо ми в принципі подивимося статистику, то що ми тут маємо? одинадцять чотирнадцять це в нас удари по воротах, п'ять чотири удари в площину, сорок на шістдесят контроль м'яча, ну і два сім за кутовими. Друзі, якщо дивитися статистику гольових нагод, то Аталанта все-таки Лаціо переграла. п'ять гольових нагод було у підопічних Джанп'єро Гасперіні, чотири гольові нагоди було опущено. У Лаціо була єдина гольова нагода, і вона була реалізована. триста шістдесят вісім передач у римлян, двісті дев'яносто три передачі були точними та сімдесят дев'ять відсотків точність передач, п'ятсот тридцять дев'ять передач в Аталанти, чотириста шістдесят одна передача точна та вісімдесят п'ять відсотків точність передач, три нуль за офсайдами, з одинадцяти ударів п'ять ударів в площину Лаціо, п'ять ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, один удар був просто-напросто заблокований. В Аталанти з чотирнадцяти ударів чотири удари в площину, дев'ять повз ворота, два удари в каркас воріт, один удар Заблокований. По успішних відборах краще було, до речі, Аталанта. дев'ять успішних відборів у підопічних Джан П'єро Гасперіні, шістдесят чотири відсотки успішності в Аталанти. Було тут краще статистика, ніж у Лаціо. Лаціо шість успішних відборів, тридцять сім відсотків успішності. За сейвом більше воротаря Аталанти гру вступав, чотири сейви воротаря Аталанти, два сейви воротаря Лаціо, двадцять чотири дванадцять по винісі м'яча, чотирнадцять вісім за перехопленнями. Ну і одинадцять порушень правил у підопічних Джан П'єро Гасперіні, три жовті картки, Лаціо їх було шість та дві жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу. Знаєте, друзі, я Делебаширу беру найкращим футболістом. Не знаю, це моя думка особисто. Мені він дуже сильно сподобався, дуже хороший матч від нападника Лаціо. І справді, ось цей гол, який він забив, він і справді був дуже близьким, щоб стати переможним. А Адемола Лукман, дуже хороший матч від Лукмана. Проведел непогані сейви зробив. Але все-таки Делебаширу беру найкращим футболістом матчу. Друзі, якщо підводити взагалі-то підсумок цього матчу, я все-таки вважаю, що це абсолютно справедливий рахунок. Тобто нічия, друзі, це абсолютно справедливий рахунок. Я думаю, що ні Лаціо, ні Аталанта на поразку, ну уж точно не награли. Ну і давайте дивитися турнірну ситуацію в Італії. Що ми тут маємо? Аталанта виходить на першу позицію, підопічні Джан П'єро Гасперіні. Набирають сорок один заліковий бал, але справедливості раді і у Наполі, і у Інтернаціоналі є гра в запасі. Тобто Інтер по втрачених балах все одно Аталанту може обійти, але поки що Аталанта знаходиться на першій позиції. Це, звичайно, що фантастика. Ніхто не думав, я думаю, що саме Аталанта е, може бути на першій позиції після вісімнадцяти матчів, але поки що Аталанта перша, і ми констатуємо цей факт. Три поразки, дві нічиїх, тринадцять балів, перепрошую, тринадцять перемог, сорок один бал. Останні п'ять матчів, ось нічия з Лаціо, а до того, подивіться, усі галучки, Аталанта взагалі неймовірний хід набрала. Аталанта була, можливо, ближче до перемоги, але Лаціо, в принципі, виглядав доволі таки непогано. Лаціо тридцять п'ять бала, на шість очок менше. Лаціо також дуже здорово виглядає. Хоча останні матчі, ну так, певна нестабільність є, поразка, перемога, поразка, перемога, нічия. Е, Наполі ось перемогли. Тобто, в принципі, Лаціо непогано виглядає. одинадцять перемог, п'ять поразок, дві нічиїх. Лаціо зараз у зоні Ліги Чемпіонів, ну, справедливості раді, Фіорентина по втрачених балах може Лаціо обійти. Ну добре, в будь-якому випадку Лаціо один, Аталанта один. Дуже хороший матч ми сьогодні, друзі, побачили в італійській серії А. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним побажати тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.